В Україні майже 400 тисяч сімей мають трьох і більше дітей, в яких виховується близько 20% всіх дітей країни. На превеликий жаль, переважна більшість багатодітних сімей проживає за межею бідності. Діти з багатодітних сімей нерідко обмежені в найнеобхіднішому – їжі, одязі, шкільнописьмовому приладді, а про покращення житлових умов і мови ніхто не веде. В скрутних умовах в тісному будиночку в селі Серби Кодимського району Одеської області проживає багатодітна сім'я Хортюків, яка виховує 10 діточок. І хоч сім'я не з лінивих, і своїми силами намагалась покращити житлові умови, розширити свій будинок шляхом прибудови, та складні економічні умови сьогодення не сприяли їх планам. Трудолюбивій, дружній, порядній сім'ї попросили допомогти односельці, звернувшись до депутатів Одеської обласної ради від опозиційного блоку, які нещодавно відвідували село з робочим візитом. Проблеми сім'ї не залишили байдужими депутатів. В найкоротший термін народний депутат від опозиційного блоку Микола Скорик проінформував голову політичної сили та парламентської фракції «Опозиційний блок» Юрія Бойко, який особисто виділив 100 тисяч гривень на придбання будинку для багатодітної сім'ї. З цією приємною новиною і завітали депутати Одеської обласної ради від опозиційного блоку Сергій Лупашко, Володимир Осипов та Володимир Кривошея на засідання восьмої сесії Сербівської сільської ради, депутати якої з розумінням та турботою поставились до односельчан і на восьмому засіданні сесії виділили із сільського бюджету немалу суму – 135 тисяч гривень для придбання великого зручного будинку для багатодітної сім'ї.
Прийнято, як на мене, дуже важливе соціальне рішення. Тому що сім'я Хортюк, яка достойно сьогодні виховує 10 дітей, яка, як на мій погляд, заслуговує того, щоб мати підтримку від громади, за вашою допомогою, за допомогою вашого рішення сьогодні отримує 135 тисяч на придбання будинку для своєї сім'ї. Ми десь неділю тому назад були у вашому селі з депутатом обласної ради, відвідали цю сім'ю, бачили умови їхнього життя, оцінили відношення батьків до дітей і розуміємо, що сільська рада не може в повному обсязі задовольнити фінансові потреби на придбання будинку. Ми звернулися через народного депутата Скорика Миколи Леонідовича до Бойка Юрія Анатолійовича, голови фракції Верховній Ради «Опозиційний блок», який сьогодні передав 100 тисяч коштів, я їх привіз, ось вони зі мною. І сьогодні, після вашого прийняття рішення, ми з задоволенням передамо ці кошти сім'ї на те, що вона найближчим часом могла придбати будинок і перейти в нові, зовсім інші умови життя і виховання своїх дітей. Спасибо вам велике за порозуміння і за підтримку багатодітної сім'ї, яка живе на території вашого села.
На сесію сільської ради були запрошені керівники, депутати районної ради, заступник голови районної ради Чернічук Олег Анатолійович. Я приємно вражений, що на нашу сесію сьогодні приїхали керівництво, депутати обласної ради і помічники депутатів Верховної Ради, які, дійсно, почувши нашу проблему, допомогли вирішити наше таке нагальне питання, допомогти нашій многодітній сім'ї придбати житло. Ви знаєте прекрасно цю сім'ю, батьки, які працювали весь вік в даному господарстві, і сім'я проживає і працює в даному селі, 10 діток у них. Ця сім'я дійсно заслуговує на те, щоб допомогти їм у придбанні житлового будинку. Спасибі вам. Від громади, від нашої всієї, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету. Щиро вам вдячні за такі добрі ваші діла.
З цією надзвичайно приємною новиною і завітали 14 липня депутати Одеської обласної, Кодимської районної та Сербівської сільської рад до сім'ї Хортюк.
Я вам сказав, що ми нічого не будемо обіцяти, але ми попробуємо вам допомогти. Помните, так? Да? Так я хотів би вам в присутності сільського голови, в присутності наших колег-депутатів, депутата обласної ради.
Ми дуже вдячні.
Я доповів про вашу ситуацію народному депутату України Скорику Ніколаю Леонідовичу. Він безпосередньо звернувся до голови фракції Верховній Раді «Опозиційний блок» Бойко Юрію Анатолійовичу. І Юрій Анатолійович Бойко особисто вам передав 100 тисяч гривень. Це частина нашого внеску придбання вашого будинку.
Спасибо.
Ми дуже вдячні вам.
Да, дуже велике вам спасибі.
Ми навіть не думали, що так може швидко рішитися таке питання наше житлове. Дуже вдячні нашому голові сільради, райдержадміністрації. Всім велике дякую від нашої сім'ї.
Сільська рада сьогодні прийняла рішення 135 тисяч, рішенням сесії сьогодні виділено, і таким чином закрита повністю позиція по виділенню фінансів на придбання вашого будинку.
Шановна люба моя родина, я вітаю вас, що ваша мрія здійснилася.
Спасибо.
Мені дуже приємно, що є в нас такі люди, які теж відгукнулися на цю нашу проблему, і ми разом її вирішили.
Сьогодні прийнято рішення, виділили вам з бюджету сільської ради 135 тисяч гривень. Я бажаю вам, щоб ваш новий будинок був у вас затишний, щоб вам був мир, добробут у ньому. Живіть в ньому щасливо, щоб ваші дітки зростали вам тільки на радість.
Щасливими посмішками та великою радістю ступила на подвір'я нової домівки велика дружня сім'я. А депутат Одеської обласної ради від опозиційного блоку Володимир Осипов подарував православну ікону.
В доме было добро, чтобы Бог оберегал, помогал. Хочу вручить икону вам и церковный календарь.
Спасибо. Спасибо вам велике.
Кодимська районна рада вручила два набори посуду для потреб великої родини. Найщасливішими цього дня були, звичайно ж, діти, сповнені неперевершеними емоціями від нового житла.
Комнати подобається, подобається все.
Є де бігати, є де читати, а там була маленька кімната, не влазили усі.
Добре тим, що всі будуть порядок будуть держати, криватки будуть застеляти, будуть уроки на це, ну, писати, гратися будуть, місця більше тут. Я дуже вдячна тим людям, які допомогли.
Найстарший, 19-річний Віталій, відчуває відповідальність і бачить по-новому свою роль в сім'ї.
Допомагати батькам, доглядати менших братів і сестер, дивитися за ними, щоб вони ніяку шкоду не робили, щоб постійно за собою убирали. Буду папі з худобою допомагати справлятися, з ремонтами теж буду допомагати.
Із придбанням будинку з'являються і нові плани та перспективи. А ще декілька тижнів тому сім'я в маленькій тісній хатинці терпіла немало життєвих проблем.
Проблема цієї сім'ї – це проблема не тільки однієї сім'ї, а це проблема, перш за все, можливо, нашої держави. Тому що якщо держава не може забезпечити достойне життя і майбутнє дітей в нашій країні, значить хтось повинен її підмінити. І ви знаєте, мені дуже приємно, що питання придбання житла сьогодні вирішено спільними зусиллями. Мені дуже приємно, що після нашої розмови, після відвідин цієї сім'ї, і ми, коли зробили заяву про те, що ми підключаємося для вирішення цієї проблеми, сільський голова каже, сільська рада підключається теж. І ми обов'язково на сесії сільської ради поставимо питання, у нас є кошти для того, щоб виділити певну частину коштів для придбання будинку. І ви були свідками, коли сьогодні 135 тисяч гривень з сільського бюджету депутатами проголосовано за прийняття рішення виділення коштів. Ми сьогодні разом із депутатами обласної ради, з нашим актовим Кодимського району виконали цю, як на мене, дуже важливу місію. І я хотів би ще раз сказати величезне спасибі сільському голові, людині, яка, як кажуть, має відношення до нашої команди, прийняти таке важливе соціальне рішення в житті цього села. Я дуже вдячний кожному, хто перейнявся цією проблемою, так прийняв участь в вирішенні її на сьогоднішній день.
Придбання будинку для сім'ї Хортюків – це лише один епізод із переліку добрих справ опозиційного блоку. Якому ж напрямку діяльності сьогодні політична сила відводить найважливішу роль?
В даний час, можливо, найважливіше – це соціальна спрямованість діяльності рад всіх рівнів. І обласна рада теж не є винятком, тому що я думаю, що люди спостерігають за роботою органів влади, і в тому числі і Одеської обласної ради, де питання соціального захисту людей, соціальної підтримки, гарантій, вони сьогодні абсолютно чітко прослідковуються в діяльності найбільшої фракції в обласній раді, фракції «Опозиційний блок», 23 депутата. І я можу назвати тільки деякі приклади. Перше, це сьогодні питання, пов'язане з виділенням коштів для харчування дітей в школах. Це сьогодні питання, пов'язане з придбанням підручників. Це питання, пов'язане з захистом соціальних інтересів дітей, які навчаються в ПТУ. Це сьогодні чітка позиція щодо так званої реформи освіти і створення опорних шкіл. І ми сьогодні протистоїмо тому, щоб діти не були позбавлені можливості навчатися так, як цього вимагає закон про освіту. Це інші питання, пов'язані із соціальним захистом людей. І перш за все, це має певне відношення до матеріального забезпечення їх у важкі години їхнього життя. Я думаю, що таких прикладів можна сьогодні називати десятками. От, але я скажу тільки одне, що кожен депутат обласної ради від опозиційного блока – це перш за все людина з великим серцем, широю душею і з хорошими бажаннями для покращення життя в нашій країні.
Хочу пожелать этому дому, этой семье крепкого здоровья, потому что 10 деток, это надо иметь очень крепкое здоровье, поэтому, чтобы они ходили под Богом, Бог помогал, Бог оберегал. Ну и на этом, может, пускай не останавливается, расширяет свою семью и расширяет квадратную площадь.
Підтримувати своїх односельчан – це одне із важливих питань, що є. На зараз дуже складна ситуація в країні. І придбання житла для цієї сім'ї постало вже давно. Ну, на превеликий жаль, просто в нас не було ще коштів в бюджеті, не було таких надходжень. В цьому році, дав Бог, є гарні надходження. І ми вирішили допомогти цій сім'ї. Я вдячний районній адміністрації, районній раді, Олегу Анатолійовичу. Також дуже вдячний Василю Марковичу, Владимиру Олександровичу за підтримку, за розуміння в цьому питанні. У нас є також не одна багатодітна родина, де менше поки діток. Я сподіваюся, що, мабуть, може, Із нашого прикладу цього першого народжуваність буде рости, і ми, якщо будемо мати таку можливість, будемо допомагати і іншим нашим багатодітним сім'ям. І родину Хортюків хочу привітати з цим днем. На кінець вони мають свій будинок гарний. Помаленьку, в добрий час вам. Хай вам Бог допомагає. Заслуга — це не тільки моя. Це і заслуга тих депутатів, виконавчого комітету, які теж з розумінням віднеслися до цього всього, підтримали і проголосували сьогодні за дане рішення про виділення 135 тисяч.
Діти – це наше майбутнє. І ми завжди приділяли і будемо надалі приділяти велику увагу нашим дітям. Коли на протязі 2 років я відвідував цю сім'ю, побачивши їхні умови, я зразу зрозумів, що цій сім'ї треба прикласти максимум зусиль і допомогти з розширенням житлової площі. Ми передивилися бюджетні можливості свої в районі, в області, звернулись також до Миколи Леонідовича Скорика, нашого народного депутата. І сьогодні такий гарний день, я дуже радісний і вітаю також сім'ю, що їхня мрія збулася в придбанні цього будинку гарного, додаткової житлової площі, і вони вже в більшій мірі цивілізовано зможуть жити надалі, виховувати своїх дітей і наше майбутнє нашої держави. Тому дуже добру справу сьогодні ми всі разом зробили і подарували цій сім'ї надію на майбутнє.
Велике, дуже велике спасибі, дуже велике спасибо вклін до землі, тому що я ж кажу, дітки мої, вони такі раді, вони вже там вдома. Вже реально, вони там сидіти не хотіли, вони тільки сюди прибігали. Вони хотіли тут гуляти, вони хотіли тут гратися. Вони: "Мам, ми не хочемо там, тому що там нема місця".
У них там кроватки в два яруси, як в армії, в казармі, вибачте. І коли я побачив цю картину, ну, це для мене трохи було шоковано, і тому ми приклали всі зусилля для того, щоб допомогти цій сім'ї. Сама краща вдячність від вас, Ольга і Володимир, буде це виховання діток, і щоб вони стали справжніми громадянами нашої держави.
Ми вдячні опозиційному блоку і
Вдячні Кодимській районній раді, нашому сільському голові, тому що він теж багато зусиль приклав.
голові.
Він завжди до нас приїжджав, да, завжди нам піклувався. Він це практично, він питання підняв, він звернувся вище і нам допомогли. Ми дуже вдячні всім, хто допоміг, дуже вдячні, тому що я ж кажу, наші дітки будуть жити в хороших условіях уже. Ми самі старалися своїми силами, ну, ми просто не потягнули, не змогли, тому що у нас батьків немає, допомагати нам нема кому, ми все самі, лише чоловіком, а з діток брати, забирати ту копійку, яку дають на діток.
Тож бажаємо в новому домі великій сім'ї Хортюків нового щасливого життя, щоб діти зростали в достойних умовах і виховувались гідними громадянами великої держави України.